Ми декілька разів брали цю штангу з OKR-ами, з lean підходами. Так? І вони по книжці, так як вони пишуть, там, прочитали книжку, все, ми там всі OKR-и запускаємо, там у нас Діма прийшов, наш кофаундер, все, топчик. Ну і всі там собі понавиставляють якісь key result и, там 50 договорів підписати, де юристи, там, ну і ти такий, ну це не то, ну взагалі не то, воно не в'яжеться. Який lean, ну куди ви там хочете? А тоді, коли тобі трошки це розклали більш глобально з розумінням, як ти можеш це покращити життя за рахунок використання цих фреймворків, то насправді люди менш пручаються, і вони можуть правильно донести, що вони хочуть по своїй вертикалі, ті самі юридичний там, чи фінансовий, чи відділ розробки більш системно і якісно розуміє, а навіщо це?
Окей.
І людям це простіше пояснити, бо коли тобі приходять і кажуть, а тепер тобі треба якісь key result и придумати, то люди такі, ну, блін, які я взагалі відношення до цього маю? Я 8 рядків коду шльопнув, все.
Угу.